Доброго дня всім. Посилочка з Китая. Замовив собі одну таку дуже класну чоловічу іграшку. Іграшка для чоловіків. Дуже сподіваюся, що вона в цій посилці, тому що там посилки не дуже понятно, як ідуть. Так, ну і всякого, звісно, такого накидав. Мелочі всякої. Термометр. Ну, простий з датчиком. Пізніше розкажу для чого. А, і треба було в посилку там докинути всякої фігні, коротше, такі от плати зарядочки. Та й всі ж не закинув. Нехай стоять, як кажуть, у хазяйстві все пригодиться. Так. Ще якась штучка. Яка штучка? А, е, датчик, коротше, вольтметр і амперметр. Наскільки пам'ятаю, я її закидував вроді би до ста ампер вимірює. Так, до ста ампер, до п'ятисот вольт. От такий от датчик. Ну, кольцо ферритове, катушка. І плюс-мінус, щоб показувало, скільки вольт і скільки ампер. Ну, треба, щоб не підключати постійно тестер. А підключу, коротше. Так, і основне. Ну, я дуже сподіваюся, що це то, що, то, що я замовляв. Дуже сподіваюся. Та-да-дам! Та-да-дам! Це іграшка для чоловіків. Ну, ви не подумайте, це не це. Це індуктивний нагрівач. От так-то. Дуже давно хотів цю штуку. Я думаю, що в курсі, що це таке. Там ще мав бути насос, всякі штуки, але воно так і не прийшло. Так, болтики випадуть всякі. Ага, то з кулера. Коротше, болтик. А, воно прям з заводу вже, дивіться, воно так прям збирає, щоб воно все все відкручувало на ходу. Ну, непогано продумали. Подивився на ютубі, що там як. Да, правда. Кулери нема куди підключити, тобто їм треба живлення давати.
Е, що ще там хлопці розказували, що треба нормально пропаяти, тому що пропаюють е, наші пани азіатські трошки погано. Тут е, поставити мідні шини, тому що не вистачає і починають нагріватися. Да, тут я вам скажу, пропаяно, навіть транзистори не дуже так, не дуже чітко пропаяні. І кажуть, що нема термопасти на транзисторах, але тут я бачу, що тут начебто є термопаста. Да, вроді би є термопаста. Ну, по крайній мірі. Так, а чого в мене телефон упав? Що я задів? Що він сам упав? Блін, не знаю, коротше. Зараз поправлю. Секунду. <clears throat> Так, ну, я в будь-якому випадку це підготую все. Пропаяю. Тут не так багато елементів, щоб пройтися паяльником. Нормально то все зробити. Підготую. Далі така от трубка. Я ще там замовив, там має прийти система охолодження, але це буде, по ходу, в другій посилці. Насос із шлангами. Ну, маленький, знаєте, такий, вони там від ю ес бі працюють. Він стоїть там копійки. І ці нагрівательні, як ті чаші такі, знаєте, що вставляєш, щоб можна навіть метал плавити. Да, но вони це, я бачу, загибали. Коротше, чим, чим загибали? Якимись плоскогубцями. Да, погнули мало трубочку, но головне, щоб не була е, трубочка порвана. Ну, я це перевірю, звісно, чи вона не порвана. Ну, в будь-якому випадку я подивився, що можна таку трубку е, купити в автомагазинах. Вони йдуть на тормозні системи. На деяких там, вроді би, щось чи кудись там йдуть. Так, інтересно, це як підключити? Так, е, вихід один, два. А це що? Це як? Це, це куди це? Да, це я так поняв, що зробили прям. Короче, це зробили. Фігово це зробили. Це треба буде переробляти. Що я, куди я, це, це як? І добре, одна коротка, друга довга. Це куди її? В транзистор засунути чи що, блін?
Ну, все, коротше, як обично, треба доробляти. Во. <clears throat> От чому я взяв цю штуку. Це е, два кіловати, коротше, має виходна потужність. До написано якоби від дванадцяти до сорока восьми вольт. Але, наскільки пам'ятаю, треба давати чуть більше, ніж дванадцять у будь-якому випадку. Це треба підготовити. Для цього я взяв е, термометр, який буде температуру сразу же, датчик кудись присобачу, щоб побачити температуру. І взяв такий амперметр, вольтметр, щоб підключити сразу, пустити через е, і дивитися, що бере по токові. І пам'ятаєте, я знімав відео про от ті два. Секундочку. Про ось ці два трансформатора, які я хотів переробити, з них зробити блок живлення. Ох, коротше, передивився всі штуки, що можеш зробити, як можеш зробити, як можеш добитися хорошої потужності. Ну, е, далі друга проблема. Мені треба, щоб ішов хороший чистий ток. Далі, по е, тому, що буде падати напруга від е, нагрузки і так далі. І, коротше, із всього, що я так напридумовував, вихід тільки один. От сьогодні, сьогодні замовив. І ось. Ось такий от блок живлення купив собі. R сорок вісім дві тисячі Е. Ось його потужність на два кіловати. сорок вісім вольт, два кіловати. Подивився на ютубі. Можна один цей резистор убрати, підключити туди регулятор. І можна регулювати собі живлення скільки тобі завгодно. два кіловати. От такий от блочок. Ну, по весу, ну, може, кілограм важить. Ось і все. І подивився, як він працює. Я вам скажу, він дуже чудово працює, цей блок. Е, стабільно держить ток, плавний запуск, плавний цей, блін, стабілізація напруги дуже чітка, взагалі офігенно робить. Дуже чітко робить. Бо я вже передумав з тими блок, з тими трансформаторами, мотав, перемотував, пробував давати нагрузку. Воно не працює нормально, розумієте? Для того треба ще непоганий стабілізатор живлення, е, якісь на вході, на виході. Коротше, треба мудрити, щоб ти зробив свій чіткий блок питання. Трансформатори, вони, ну, в будь-якому випадку не пропадуть, бо, ну, я з Закарпаття, а в Закарпатті, знаєте, у нас таке, все в хазяйстві пригодиться. Точну сварку можеш зробити, пусковий. В крайній случай ще додати пару трансформаторів і зробити сварочний апарат. Ну, з чотирьох, дивився, досить непогано сварочний виходить. Тройку електрод е, тяне. Так що, коротше, трансформатори поки що відкладую і не буду. Ну.
А з цього, ну, що, ну, по трубці не знаю, щось придумаю, бо що дивився на ютубі, то там якось так дуже прикольно роблять. Вони от тут ставлять клеми, от тут. Трубки трошки вигибають і, коротше, ще отводять трубочки ці на охолодження. Але тут ще, бачите, тут фішка в тому, що треба на відстані від цього. Або напаяю якісь мідні шини, такі конкретні мідні шини. Ну це теж, це, я думаю, що це не діло, це фігня вийде, правильно ж? Що це якісь болтики, це, це бред. Ні, тут я, коротше, придумаю якісь шини, так, щоб це все чітко держало. Ну і те же саме можна купити мідну трубку. Я кажу, в автомагазинах дивився, вони продаються такі от мідні трубки. І можна цей сам індуктор придумати будь-який, коротше. Ну, мають ще прийти ці для плавки. Вона є графітова чаша, що вставляється прямо сюди. Вона є там фарфорова чи якась, коротше, із... Бляха-муха, от названня не пам'ятаю, як це то називає. Ну, з якогось другого названня. Що ти прямо вставляєш сюди. І там, типа, термополотно спеціальне теж замовив, щоб це все якось переробити. Ну, це буду, коротше, пропаювати, приводити в нормальне состояние, щоб то було чітке. І все працювало без проблем, і щоб болтики, бляха-муха, не відвалювалися. Так що по цьому бачили, по остальному, ну, і кому цікаво, підписуйтеся, по, після от це все доведу до ума. Ну, в слідуючому, наверно, відео покажу вже, як це все працює. І має прийти посилка, кажу, з цими графітовими такими тіглями, щоб сюди вставляти, і ти можеш плавити всяку фігню. Ну, яку фігню? Щось не сильне, там алюміній, всяку таку херню можна плавити, коротше. Тому що дуже сильне воно не потягне. Що там ще, не пам'ятаю. Ще там щось позамовляв. Ну, це дуже класна іграшка. Не знаю, я про це дуже давно хотів цю штуку. І вона, кстати, не дуже дорога. Цей двохкіловатний нагрівач в місті, коротше, з індуктором, з усім. Це все, скільки? Тисячу гривень. Це з доставкою. Бо там ще доставка досить дорога була. Блок живлення взяв на O L X. Там хлопець виставляв, у нього різні є от такі. Там є трьох кіловатні, двох кіловатні. По ціні щось дві тисячі чи щось такого. Так, все, всім дякую, підписуйтеся. До побачення.